І ще хочу сказати про своє, не знаю, це ні, гель для волосся ефект. Це на паличка-виручалочка лайфхак. Якщо грязна голова, я його наношу, з водою розбавляю, і в мене виходить мокрий ефект. Якщо мені треба об'єм, то я просто зробила, і воно в мене, ну, як білозавіка. Дуже гарно. Передливаю собі миття голови ще на два дні. А на наступний день я розчесала, а просто взяла, мочила водою, і цей ефект знов з'явився. Тому дуже раджу змінювати свій імідж, бо воно, бачите, ж пряме, тонке волосся, але з цим гелем воно стає в мене пишне і зовсім інший виходить.
Круто.
Да, дуже гарно. Хочу сказати, що в мене редке волосся, тонке, ну, може і не редке, кажуть, а тонке. А, але коли я там дивилася на фото, то тут в мене така була, начебто, як, ну, залися завжди була. Але зараз я на фото дивлюся, коли так, що в мене фотографується, нічого в мене е, такого вже немає. А, тому що я користувалася так же само тонік е, разом е, два в одному з біошампунем. Тому воно, здається, що ефект на собі відчула. Дякую.
Дякую, дякую.